Ефективних формул, тобто формул, які будуть давати справді клінічний результат. Це синергізм певних речовин, так? Тобто беруться різні екстракти, різні активні речовини, до прикладу, фітокомплексів, вітамінів, мінералів. Вони вивчаються, поєднуються і створюється унікальна формула. От коли ви берете нашу баночку і читаєте, що там написано «запатентована суміш», компанія не розкриває так рецепту, тому що над цим працювала ну, купа так, розумів для того, щоб створити таку ефективність. Ви не знайдете такого більше, тому що, як я сказала, не кожна компанія має своє виробництво, а тим більше свій науково-дослідний центр, який створений от саме з цією метою. Так, що ще? Цей центр співпрацює із університетами та іншими науковими центрами. І, звичайно, що це всі разом, ці всі зусилля допомагають створити оцю саме унікальність. І весь рецептурний склад, як я сказала, він запатентований і є власністю компанії. Він не розкривається, але всі ми, хто вже має досвід користування дієтичними добавками компанії Nature's Sunshine, впевнені в ефективності. І якщо ви знаєте, що ваші, наприклад, пацієнти або клієнти, хтось лікарі, хтось не лікарі, говорять про те, що вони заміняють, приходять до вас через деякий час і кажуть, ефекту немає, ну, у нас є на це відповідь, чому ефекту немає, тому що склад зовсім не той, це однозначно. От дивіться, як виглядає вся така, якби, цепочка, так, русизм, як ланцюжок виробництва. Дуже багато етапів. Тобто компанія, вона не просто контролює ефективність і створює формули. Все починається з сировини. І починається не тільки з сировини саме на виробництві, а починається з сировини на полях. На полях. Тобто компанія дуже ретельно вибирає постачальників. Щоб стати постачальником компанії, це гордість для постачальника, тому що треба відповідати дуже багатьом критеріям. Компанія має право, от зверніть увагу, там вверху такий ланцюжок, відділ контролю сировини, виробництво, надходження на виробництво, відділ контролю з якості переробленої сировини, лабораторії, про які ми будемо далі говорити, і потім така стрілочка повернення постачальнику. Тобто уявіть собі, заплачені великі кошти, великі кількості, тобто який обсяг так, виробництва, купляється великі обсязі ця сировина, і вона може повністю повернутися постачальнику. Компанія платить за це дорожче постачальнику, щоб залишати за собою право завжди це повернути. І я знаю, що в нашій історії компанії, ну, це не тільки цьому ланцюжку, коли доходить до того, що все-таки виявлений якийсь, ну, назвемо це дефектом, так, умовним словом, наприклад, в складі, то в нас можуть так вилучати в всіх країнах, вилучати, наприклад, з продажу той чи інший продукт. І це обов'язково фіксується відеофіксація, тобто з доказом того, що продукт дійсно утилізований. Але на цьому вже першому етапі компанія може повертати цю сировину. Далі ми бачимо, що дуже багато відбувається різних таких етапів. Коли дається дозвіл на виробництво, це все прекрасно, там потім відбувається контроль і якості готової продукції, причому компанія тестує кожну партію. Ну є ж вже, в принципі, рецепт, є прекрасна сировина, ми вже впевнені в цьому постачальнику, все перевірили. Нащо нам ще раз постійно доводити, що це так? Так, компанія це робить, кожну партію вона обов'язково знову ж таки перевіряє той самий склад. Мало того, вона зберігає його більше протягом 6 років, так, для того, щоб в крайньому випадку, якщо щось буде не так, так буде заявки про якусь неефективність, у нас є докази того, що в нас зберігається даної партії, в нас зберігається екземпляр. Це як зараз стрілочку хотіла показати. <laughs> Так. Якими ж лабораторіями? Та, ну, ми сказали, що є багато лабораторій. Які це лабораторії? Ну, дивіться, це просто для тих людей, які, можливо, працюють в лабораторній, скажімо так, галузі, так, в лабораторній діагностиці. Ви зрозумієте, що є лабораторія по тестуванню якості сировини, бактеріологічна лабораторія, лабораторія мінералів, вітамінів, штучних середовищ і лабораторія обов'язково зберігання. Тому на всіх етапах, знову ж таки, доцільний такий глибокий контроль. Як проводиться контроль на рівні постачальників? Я вже трішки про це сказала, але йде обов'язково перевірка складських приміщень, перевірка обов'язково обладнання, контроль дотримання гігієнічних умов і перевірка документації. Тобто на кожному етапі вже в постачальника знову ж таки проводиться перевірка якості його виробництва. Що ще дуже важливо, це те, що в компанії є обов'язковий такий критерій, коли вона обирає постачальника, це те, щоб постачальник безпосередньо дотримувався правил GMP, тобто належної виробничої практики. Ми дійдемо до сертифікатів безпосередньо компанії, тобто компанія в себе на виробництві дотримується, є певні критерії, але вимагає і від постачальника дотримання, так, цих критеріїв. Де зберігається? Тобто виробництво починається з етапу прийому сировини, і зверніть увагу, це 7,5 тисячі спеціальних контейнерів, в яких зберігається сировина, але для правильного і ефективного зберігання, тобто уявіть собі цю велику кількість, де їх зберігати, це великі амбари, та, там, як має підтриматися температура, як ми маємо контролювати все-таки, що це буде безпечно, чисто і там ніякої, наприклад, кишкової палички так не буде розвиватися в Даній сировині. Так от є спеціальний такий метод, найсучасніший, який використовується, це метод сухої заморозки. От він передбачає використання цих екстремально низьких температур, і що він забезпечує? Крім того, що забезпечує таку бактеріологічну чистоту, так, даного продукту, ще й забезпечує, саме важливе, це зберігання отої активності, так, аутентичності цих екстрактів, тобто діючої речовини, ну, наприклад, екстракт ромашки, так, я так умовно зараз говорю, то ромашка в нас є, вона має зберігатися при певній температурі, щоб вона мала ті активні речовини, заради якої ми використовуємо. Так от для цього використовується цей сучасний метод зберігання цієї сировини. Так, я вже говорила, що компанія тестує кожну партію, причому вона тестує на основні і другорядні активні речовини, тобто там цілий також ряд цього тестування. І як компанія може це забезпечити? Вона використовує такі найсучаснішу апаратуру. Ми можемо це зробити в компанії, тому що маємо для цього інструменти. Можна просто написати, що це протестовано. Але як протестовано? Деякі компанії пишуть, що протестовано, коли вони використовують, наприклад, метод ДНК. Вони можуть сказати, що отак ми за допомогою ДНК ідентифікуємо рослини, які ми використовуємо в своїх дієтичних добавок. Але компанії цього недостатньо, вона не може просто тільки, наприклад, знову ж таки, за допомогою ДНК методу діагностувати, що це екстракт ромашки. Вона має дослідити, що в цьому саме, в цій ромашці є всі активні речовини. Тому тільки ДНК недостатньо, і для цього в нас є апаратура, от, наприклад, використання високочастотної хроматографії з пептидною картою. Вона гарантує, що всі активні речовини присутні в потрібних кількостях в даній сировині. Ну, тобто, уявляєте, та, цю велику кількість зібрати з полів може бути, ну, не врожай цього року, і немає достатньо активних речовин. І от ми це можемо чітко знати, так, і не робити закупку в цьому році. І таке в нас буває, коли в нас пропадають продукти з ринку, тому що не було якісної сировини. Які методи дослідження для того, щоб це все протестувати? Дозвольте це все не перечитувати, тобто їх величезна кількість, які проводяться. На чому хочу зупинитися, тобто є такі декілька принципів, це ПУР, так, мета, от я сказала, розкласти сировину до найменших частин і подивитися, що в ній знаходиться, корисне, некорисне, відповідність, і, як сказала, я перевірила, так, є спеціальний прилад, і газова, і рідка хроматографія, яка допомагає нам це зробити. Далі в нас патент, тобто ми маємо зрозуміти, як людські клітини реагують на ту чи іншу діючу речовину перед тим, як випустити даний продукт. Тобто проводяться клінічні дослідження, і це дуже важливо. Створюються формули і створюються етикетки. І також тут використовується такий прилад, Спектрометр, він у світі в такій комплектації продано тільки 5 штук. І зверніть увагу, яка вартість, і один з них в індустрії нутрицевтики, верніше хотіла сказати, що тільки компанія Nature Sunshine володіє таким приладом для того, щоб знову ж таки робити якісним наш продукт. Ну і Proven, це в аналізі крові, у зразку крові або сечі людини виділяються ті активні речовини, які досліджуються. Тобто для чого? Для того, щоб дослідити, як цей продукт, можливо, новий, запатентований, впливає на людський організм. Він впливає позитивно, він може впливати негативно, а він може взагалі не працювати або не діяти. Та? Тоді нам треба змінити формулу, повертаємося назад. І тут дуже крутий метод, це метод, прилад FlexMap 3D. Це основний прилад молекулярної біології. Чому компанія і не використовує дослідження на тваринах, не застосовує? Тому що в неї є цей апарат, їй не потрібно, так? Тому що ми можемо зробити 500 одномоментних досліджень з однієї краплі крові. Ну, це дуже круто, так? Тому ми впевнені і в ефективності в тому числі. Є кабінети клінічної оцінки, там працюють і лікарі, і кандидати, і доктора для того, щоб все-таки оцінювати, як працює той чи інший продукт на людському організмі. Ну і, звичайно, сертифікати. Сертифікати, ви бачите, я про них всіх довго говорити не буду, їх дуже велика кількість. Зверну увагу, ну, от, на основні, так, які, як для мене лікаря, як для мене науковця, дуже мають велике значення. Чому? Ну, є USDA Organic. Це сертифікат, який точно говорить про те, що даний продукт є однозначно органічним. Раз, NCF сертифікат. NCF сертифікат – це дуже важливий сертифікат, це Національний санітарний фонд США, і цей сертифікат гарантує, що в даному, якщо є цей сертифікат, а не кожна компанія його має і не кожна зобов'язана його мати. Цей сертифікат гарантує те, що все, що заявлено на етикетці, однозначно є в упаковці. Те, що я говорила на початку, є точно в тій кількості, точно має цю ефективність і не містить нічого зайвого, не містить ніяких там сильнодіючих речовин, не містить алергенів і так далі. TGA, GMP, ми вже говорили, це належна виробнича практика. На всіх етапах виробництва у нас точно забезпечений якісний контроль. TGA сертифікат. Ну, TGA сертифікат, як мене, як лікаря, можна сказати, покорив колись свій час, тому що це сертифікат австралійський Therapeutic Good Administration говорить про те, що даний продукт має терапевтичну ефективність. Тобто це важливо, та дієтичні добавки не перевіряють для цього, а компанія вкладає гроші, платить за це гроші, щоб отримати сертифікат, який доводить, що її продукти мають терапевтичну ефективність. Тому і маємо з вами такий результат.
Терапевтичний, так, у наших пацієнтів, клієнтів. Те, що він кошерний. І ще один сертифікат ВАДА. Це дуже важливо. Ми маємо з вами право використовувати дану продукцію у спортсменів, адже вона не містить ніяких інгредієнтів, які заборонені антидопінговим агентством. Але якість Nature Sunshine, я хотіла сказати, це значно краще, ніж там органічний, тому що органічна сертифікація не вимагає тестування взагалі в світі. А компанія Nature Sunshine якраз вкладає в це гроші і використовує. І от декілька буквально в кінці своєї доповіді прикладів, чому наші продукти такі ефективні. Переваги келпа. Всі знають, келп – класний продукт, бура водоросль. Так от, Nature Sunshine співпрацює, її дуже складно знайти якісно, так? Плюс постачальники мають бути ну, такими добросовісними ще й до навколишнього середовища, зберігати цю буру водоросль, забирати тільки стільки, скільки буде, і залишати, верніше, стільки, що було для відновлення. Плюс вона росте в певному середовищі, в певних регіонах і має певні активні інгредієнти. Тобто не кожна бура водоросль буде володіти такою ефективністю, яку ми з вами отримуємо. Так от, компанія обирає для свого келпу найкращу буру водоросль. Переваги, наприклад, подарку. Всі знають точно наш улюблений продукт, мій улюблений точно, бо він дозволив мені сьогодні бути тут поряд з вами, адже я захворіла вірусною інфекцією, подарко мене просто спас, так? Але чому він такий ефективний? Тому що, от зверніть увагу, використовується тонкий шар між корою і серцевиною деревини. Не просто є дерево, можна взяти багато кори і зробити багато дієтичних добавок подарко, правда? Але вони не будуть мати такої ефективності, тому що саме тут використовується той активний шар, який нам, ну, якраз ми отримаємо за рахунок цього ті активні речовини, які так прекрасно на нас діють. Я думаю, кожен з вас має цей результат та такий свій досвід. І також спеціальний спосіб екологічного збору. Компанія ж дбає про природу і залишає дерева життєздатними, і шар кори відростає знову. Це також важливо, це приємно, правда, що вона так використовує. Сік алої вера. До речі, сік алої вера в багатьох країнах взагалі заборонений використовувати. Чому? А тому, що є певні наслідки. Ми зустрічаємо це в статтях, але тільки не від компанії Nature Sunshine. Тому що навіть зверніть увагу, за результатами інспекції сік алої вера отримав фірмовий знак Міжнародної наукової ради з алої, який засвідчує найвищу якість і чистоту. От виробники, які заявляють, що їх продукт, наприклад, не має неприємного смаку, вони досягають цього за рахунок того, що жертвують більшою частиною первинних корисних властивостей рослини внаслідок надмірної обробки. Тут якраз її немає, і наш продукт зберігає, використовує перше цілісний лист алоє і зберігає Всі ті полісахариди, ну, завдяки яким ми його приймаємо. Тому він якісний, він смачний і він ефективний. Це важливо. Вітамін С, про нього знають, також розроблена спеціальна формула. Спеціально є біофлавоноїди, тобто це не просто вітамін С. Мені говорить пацієнт: "Я куплю аскорбінову кислоту, в пакетиках в аптеці роблять, вона добре працює". Ну, вона не працює, як наш вітамін С, тому що це спеціальна формула, яка багатошарова, яку ви прийняли в одній, наприклад, одна капсула 1000 міліграм, вона поступово, проходячи по вашому шлунково-кишковому тракту, виділяє невелику кількість вітаміну С, який не виводиться з сечею, а якраз саме в тій кількості, що він залишався в підвищеній концентрації і справляв той необхідний ефект. Плюс тут додатково є, знову ж таки, запатентована суміш, так, тому що тут є біофлавоноїди, ми маємо, ну, такий вражаючий протизапальний ефект. Тобто наша формула однозначно, ви таку іншу не знайдете. Горіх волоський також знаємо, прекрасно працює, але використовується саме зелена шкірка, тобто не просто горіх, а зелена шкірка, і яка найбагатша цими активними речовинами. Не можу, так, не маю часу про всі продукти говорити, але хочу сказати, що компанія Nature Sunshine не приховує інформацію. Всю інформацію ви можете знати, вона доступна. Інформація про сировину, про чисті складові, про відсутність інгредієнтів, заборонених ВАДА. Відкрита інформація про складники на сайті та у каталогах. І не містить ніяких діоксиду титану, підсолоджувачів, ГМО і взагалі всіх заборонених речовин. То зараз така була невеличка, можливо, як можна сказати, екскурсія, так, на наше, вже можемо говорити, наше виробництво новачків. Я думаю, що після моєї доповіді ви вже також можете сказати, що це наша компанія, наше виробництво. Ми всі маємо можливість туди поїхати і перевірити, і побачити, і зробити власні фотографії. Тут ми бачимо Ірину з Русланом, які були на виробництві. В залі в нас є люди, які в цьому році мають можливість відвідати виробництво. Кожен з вас має можливість туди попасти. І, як завжди, в нас є промоушен. Кожного року промоушен Rising Star 2026 року. Ви всі можете туди поїхати. І я сподіваюся, що я туди поїду наступного року.